Діти, сьогодні я з їжачком-хитрячком запрошую вас до ліплення. А ліпити ми будемо весняні чарівні квіточки. Їжачок проснувся від зимової сплячки, багато гуляє зараз в садку, спостерігає, і він звернув увагу, що дуже-дуже багато змін відбулось, а саме яких? Все зазеленіло, квітів стало більше, вони по-різному пахнуть, запашні. Їжачку дуже-дуже весело, тепло, радісно, тож він гуляє і спостерігає. І сьогодні він захотів з вами попрацювати. Принесло нам сонечко знов тепло, і ласкаві промені розлило, з трав і квітів виткало килими. На вулиці грається із дітьми. Тож, дітки, я запрошую вас до роботи.
Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Недавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перше стрінуло з відлигою весняне сонце і тепло. І з перемогою і славою весна з'являється на світ, і квітне радістю яскравою барвінковий зірчастий цвіт. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких.
Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. У лісі всміхається кожна сосна. Нарешті відлига, нарешті весна. Нам сонечко світить і лагідно гріє. Ніхто, крім весни, так радіти не вміє. І проліски сині дзвенять під ногами. Співайте, будь ласка, весняночку з нами. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, угадай? Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде, ніде немає краще квіточок, мабуть.
Наш їжачок підготувався до ліплення такої гарної листівочки «Чарівні весняні квіти». Він приготував собі різнокольоровий пластилін, стеку, аркуш кольорового картону для самої листівочки. Ще він взяв собі олівець і пензлик, а також вологі серветочки. Тож, дітки, до роботи. Ви відщіпуйте собі від пластиліну різні кусочки, як вам буде зручно, для того, щоб скачати вам пластилінові кульки різного кольору, а потім такі джгутики. Ми вже їх розкочували з вами, так? Робили рухи ручкою своєю вперед-назад, вперед-назад і розкочували ось такі, як ви кажете, хто каже стовпчики, хто каже ковбаски, хто каже джгутики. Подивіться, дітки, ви, будь ласка, для себе оприділіться, які квітки і скільки ви їх хочете зробити. Але спочатку ми почнемо працювати з травички, тому що виростає травичка, а потім у травичці виростають квіточки. Тож, будь ласка, допомагайте нашому їжачку правильно і гарно працювати. Тож, коли ви зелену Зелений пластилін, зелений жгутик зробили. Ви його можете ділити на частини за допомогою вашої стеки, так, і викладувати на картон травичку. Ось, подивіться, як стекою легенько можна розділити на частини. Робіть частинки зеленого пластиліну різної величини. Ми робимо травку і потім стебельця для наших квіточок. Тож, будь ласка, працюйте. Подивіться, дітки, продовжуємо викладати наші елементи. Так, бачите, ось зелені джгутики в мене вже викладені. Зараз ми беремося викладати квітки. У квітки є серединочка, так, і пелюстки. Тож, вибирайте колір для цього і формуйте, накладайте свої квітки на картон. Подивіться, діти, ми з їжачком уже приклали наші кульки, сформували і приклали, виклали силует квіточки. Коли у вас будуть, ви придумаєте собі квіточки, які ви хочете, ви всі елементи повинні добре притиснути до нашого картону. І якщо вам буде потрібно, можете примазувати, витягувати пластилінчик, тобто його робити таким, як вам це потрібно. І коли ви все це примажете, розітрете, то у вас одержиться гарненько, ось дивіться, як я примазую, бачите, я вам показую, ви можете прикласти, розтерти. Ось, бачите, я роблю вам, показую, як зробити травичку. Так? Ось подивіться, як я, бачите, добре, добре так прикріпляю, витягую. Ось так зроблю, покажу, як зробити у квіточки листочки. Тобто ви витягуєте, так? Пластилінчик, він же такий м'якенький, еластичний. Тобто вам буде це легенько все зробити. І коли у вас буде все уже добре прикріплене до картону, От, ви зможете відставити від себе, подивитись на вашу роботу і полюбуватись. От бачите, як зелень, точно так і квіточка. Коли квіточка у вас сформована, ви її притискаєте, от, створюючи гарну таку чарівну весняну квітку. Ну, у мене така. Для того, щоб одержати ефект 3D, ви можете за допомогою кругленьких отаких ось предметів, у мене це олівчик, я зробила ось такі, бачите, олівцем виїмочки. Так, об'ємні собі фігурки зробити. Бачите? Подивіться, дітки, яка чудова робота вийшла в нашого їжачка. А він дуже хоче подивитися ваші роботи. Покажете їжачку? Я сподіваюся, що покажете.